У нас були роботи, є, до речі, різних типів. Є роботи, які торгують по тренду, тобто трендові роботи, є роботи, які торгують на боковіку, да, тобто в якомусь там діапазоні. В кожного є свої плюси, є свої мінуси. От. Якщо брати роботів, які торгують по тренду, вони чим цікаві? Тим, що якщо є якийсь довгий хороший тренд валютної пари в якусь сторону, да, цей робот дуже непогано там заробляє. Да, тобто він відкривається в якусь сторону, там пробивається якийсь хай чи пробивається якийсь лоу, він відкриває в ту ж саму сторону і таким чином по тренду починає заробляти. Але є мінус цього робота в тому, що коли в нас якийсь боковік, він просто-напросто починає ловити стоп-лоси. Да? Це якщо у нас, опять же, робот, який працює зі стоп-лосами.
Угу.
Якщо в нас з тобою робот, який працює в коридорі торговому, в боковику, да, він починає втрачати гроші, от, якщо починається якийсь затяжний тренд.